Ви знаходитесь у домовій церкві, призначеній для особистого користування митрополитів. Створена і розписана олійними фарбами у вісімнадцятому столітті за митрополита Рафаїла Заборовського, якого нещодавно канонізовано Православною церквою України. На сьогодні існуючих або зафотофіксованих, або описаних тощо аналогів, прикладів митрополичої домової церкви не віднайдено. Отже, це приміщення є унікальним і ексклюзивним. На жаль, повний розпис цієї архітектурно-історичної пам'ятки не зберігся. Одначе окремі наявні сюжети, які складають приблизно сорок відсотків від первісного живопису, незважаючи на погану збереженість, надають змогу здійснити умовну реконструкцію розписів, яку представляємо в електронному вигляді. Південна стіна церкви оформлена як іконостас і, відповідно, виконувала функцію іконостаса. В оригіналі збереглися зображення. Вгорі Ісус Христос на престолі, фланкований постатями Богоматері й Іоанна Предтечі. Сюжет, який має назву Деїсіс. Обабіч його оточують апостоли, по шість постатей з обох боків. Нижче крайня справа храмова ікона Воскресіння Ісуса Христа. Храмова ікона визначила назву і присвячення домової церкви християнському святу Воскресіння Христа. Поряд з храмовою іконою образ Христа Учителя. У лівій частині іконостасної стіни, у намісному ряді, де оригінальний живопис не зберігся, мають знаходитись дві ікони. Тут обов'язковим є зображення Богородиці та будь-якої ікони, логічно пов'язаної з присвятою церкви. Впевнено вважаємо, що тут було зображено Матір Божу за аналогом ікони із Софійського іконостасу. У крайній східній іконі намісного ряду припускаємо сюжет Вознесіння Христове. Цей сюжет цілком доречний, адже після Воскресіння на сороковий день відбулось Вознесіння Ісуса. Під намісним рядом ікон цокольний ряд. Під зображенням храмової ікони припускаємо сюжет Преображення Господня, в якій об'єднано представників Нового і Старого Завіту. Під іконою Христос Учитель проповідь апостола Павла.
Під іконою Богоматері проповідь апостола Петра. Під Вознесінням Христа припускаємо ікону Різдво Богородиці, доволі популярний сюжет у бароковий період українського іконопису. На західній стіні збереглося три первісні оригінальні сюжети. Святі жінки-мучениці Катерина, Ірина і Варвара. Сюжет Христос і Самарянка біля колодязя. Композиція за панікадилом, що заключена у золотавий бароковий картуш, Гостинність Авраама. Збережений живопис західної стіни в електронній реставрації дещо оновлено. Втрати оригінального живопису реконструйовано наступними сюжетами. Зішестя до аду, яке має другу назву Воскресіння Христа і співзвучно з присвяченням домової церкви. Три святі мучениці. Чудо в Хонах. Христос і Самарянка. Гостинність Авраама. Жертвоприношення Авраама. Багач у пеклі. Сцена «Багач у пеклі» завершує живописне заповнення розписів західної стіни. Запропоновані сюжети логічно та іконографічно пов'язані з присвятою церкви, а також із наявними оригінальними розписами. На північній стіні збереглась оригінальна композиція «Притча про багача і Лазаря». Сюжет пов'язаний із страшним судом, який зазвичай зображували на стіні храму із вхідного боку, із заходу. У нашому випадку вхід до домової церкви розташований з півночі, але традиція зображення на вхідній до церкви стіні сцен страшного суду тут витримана розповіддю про багача і бідного Лазаря. Втрати оригінального живопису на північній стіні віртуально доповнені в процесі комп'ютерної реставрації. На східній стіні оригінальний живопис, на жаль, не зберігся. Тому розпис повністю підданий віртуальному відновленню. Підставою для відтворення іконографічної програми стали збережені сюжети і присвячення церкви Воскресінню Ісуса Христа. Вільні площі східної стіни представлено наступними сюжетами: Воскресіння Лазаря, Зішестя Святого Духа на апостолів, Тайна вечеря, Ікона «Дорога до Емаусу і зустріч з Христом в Емаусі» та ікона «Жони Мироносиці». Вашій увазі представлено електронну реконструкцію настінного живопису домової церкви, логічно та іконографічно пов'язану з присвятою церкви, а також із наявними оригінальними розписами. Дана електронна реконструкція не претендує на безперечне відтворення розписів храму. Одначе презентація такої реконструкції приміщення домової церкви надає зорове уявлення про первісний вигляд домової церкви будинку митрополита. Оскільки на сьогодні не зберіглося прикладів домових церков, не кажучи вже про їхній розпис, то ця домова церква і електронна реконструкція її живопису є унікальною і ексклюзивною. Автори реконструкції – співробітники Національного заповідника «Софія Київська» Ірина Марголіна та Михайло Панченко. За бажанням відвідувачі можуть отримати розширену інформацію у консультантів, співробітників музею «Будинок митрополита».